Ночью просыпаюсь, чтобы погромче.
Всім привіт і доброго вечора! З вами на каналі MaxiQA. Зараз для вас буду стрімити гру у Roblox Blox Fruit режимі. Дякую вам, друзі, що ви ставите лайки та підписуєтеся на мій канал. Це для мене дуже важливо, а для вас, ребята, чим більше лайків, чим більше підписок, тим буде виходити більше відео. Тому, ребята, давайте, пожалуйста, наберемо 2000 підписників та 30 лайків. Всім гарного перегляду. Привіт, привіт, привіт. Ребята, я вам буду знімати стріми, коли буде світ, хорошо? Коли буде світло, буду знімати, добро? А, да, привіт, привіт. Можливо. Все, будемо піднімати тепер. Мені треба догнати Володю. Та поїхали. Ку-ку-ку-ку-ку-ку. Опана. Все, поїхали. Поїхали. Всім чудового настрою і гарного перегляду. Вітаю, привіт! Привіт! Вітаю!
Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Привіт! Привіт! Доброго вечора. Топ, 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 топ. Опа. Конотоп. Я з Конотопа. Хоп, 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 хоп. Опа. 98. Друзі, ще два і буде. Дякую за лайк, спасибо. І ще два, і буде 1600 левел. Та ё-моё. Та ё-моё. Да, привіт. Всім привіт. Хтось був, хтось був. О, о, привіт. Ага. А третій може так? Добре, чувак, ти як хочеш, але я пішов далі.
Мені треба добити вже цей level, щоб він мене не йшов. Та йо-моє, я нічого не бачу. Привіт, привіт, всім привіт. Я бачу, ребята, що ви мені пишете. Так, я все бачу. Все, дякую. Максимальний. Ого. А ні, я буду дуже далеко летіти. А, де він пропав? Ні. У мене. О, хорош. Да, привіт, привіт, привіт. Добрий вечір. <laughs> О. Ребята, ставьте, пожалуйста, лайки та підписуйтесь на мой канал. Дякую. Друже, не забудь поставити пальчик доверху та підписатися на мій канал. Так, я українець. А що таке? Що не так? Але я живу на Марсі. А йо-моє, що? Лазар. Лазар, ти мав піти в попу вже. О, ще один level, ребята. Ха-ха. І буде 1600. Да. Ой-ой-ой. Не туди я полетів. Ого. Зараз я вернусь. Повернусь.
Так, друзі, ребята, хто хоче стендоф, давайте по 12 ночі я з вам запишу стендоф. Давайте наберем 2000-го підписника, і я вам зразу запускаю стендоф. Хорошо? О! Ха! Не звертайте увагу. Не звертайте увагу. На-на-на-на-на. Так, Лазар, не заважай мені, будь ласка. Хто мені що там писав? Україна? Да, Україна. Рости. Дякую, ростю, ростю. <laughs> Ростю. Вітаю, привіт, вітаю. Ай-яй-яй, не підписуйтеся. Ай-яй-яй. Негарно. Лазар, іди звідси, ти мені заважаєш. Та я не вам, друзі, я не вам.
Ні, ну реально, чувак заважає. І ще один. Ура! Ребята, ура! 1600! Спасибо за лайк. Дякую за лайк. Так, а куди це мені треба їхати? Ого, аж туди. Все, ребята, пливем туди. Та йди ти звідси, Лазар. Ну блін, а ти якийсь бомж. Я не вам. Я пливу туди. О, куплю цього човника. Ха-ха-ха. Привіт, привіт, привіт. Подождіть, друзі, подождіть. Все, поплили. Зараз швидко допливемо. Мені треба показати Володі.
Привіт, привіт, привіт. Зараз, друзі, чекай. Зараз я туди допливлю, і я вам буду запитання, от, типа, на вашу відповідь дивитися. Все, я вже тут. О, я вже тут, я вже на цьому острові. Володя, я тобі покажу. Ей, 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 ей. Не сюди. Ти чо? Так, так, зараз, зараз, чекай. Зараз, зараз, чекайте, ребята, я подивлюсь. Привіт, ти з України? Так, я з України, ти з України. У мене. Ого, хорош, молодець. Так, я з України, я теж. Тобі підписку додаю. О, спасибо, дякую, дякую. Підписників я люблю. О! Ай. Я чуть руку не скрутив. Та йде підписник. <laughs> Чудово. Ну добре, друзі, піду я вам швидко запишу стендоф, да? Підем? Тільки підписуйтесь.